Так, доброго дня, колеги. Всіх вітаю. Олено Савчук, скажіть, чи є в нас кворум? Чи хто там, пані Наталя скаже?
Так, вітаю, колеги. Є у нас кворум.
Олена Собчук.
Так, кворум є у нас.
Ясно. Так, але я бачу, що більшість членів комісії приєднались, кворум є. Всім доброго дня. От, я вибачаюсь, у мене тут технічні проблеми, напевно, були. Ви зараз мене чуєте? І чуєте. Дякую.
Так.
Дякую, дякую. Колеги, ну, передусім, перед тим, як ми розпочнемо свою роботу, відповідно до вимог постанови, яким затверджено порядок проведення конкурсу з визначених програм проєктів, розроблених Інститутом громадянського суспільства 1049. Я маю запитати, у нас є ситуація така, ну, це ситуація життєва. Один з членів комісії, Василь Іванович Мокан, він хворіє, перебуває на лікарняному. От, ми отримали сьогодні лист від керівника секретаріату комітету про те, що він перебуває на лікарняному, і він проходить реабілітацію, його можливості дуже, дуже, дуже обмежені по участі в оцінюванню на сьогоднішній день.
От, і але він двічі не брав, сьогодні вже двічі він не бере участь в засіданні. В постанові 1049 зазначено, що організатор конкурсу за поданням конкурсної комісії виводить з її складу члена комісії, який двічі підряд не взяв участі у засіданні конкурсної комісії за умови його повідомлення за 3 календарних дні до проведення засідання. Остання умова була дотримана. Водночас я хочу запитати у членів комісії, чи є таке бажання, ну, з огляду на ті причини, які я виклав, виводити з складу нашої комісії Василя Івановича Мокала. Ну, я особисто вважаю, що є поважна причина, яка підтверджена. Я з ним сьогодні спілкувався, він готовий брати участь після завершення своєї реабілітації 17 березня в нашій роботі, в оцінюванні проєктів. Але хочу запитати, чи є в когось якась думка інша, чи маємо ми його виводити зі складу, чи буде хтось наполягати на формуванні такого подання від членів конкурсної комісії. Ну, я бачу, що немає таких намагань у членів комісії, тому я прошу просто цю інформацію взяти до відома. От, ми будемо працювати і далі в тому складі, який було попередньо визначено. От, я пропоную затвердити наш порядок денний. В порядку денному в цьому для другого засідання традиційно два питання. Перше – про хід першого етапу конкурсу і друге – різне. Якщо немає інших пропозицій, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Так, бачу, пані Олександра за, я за, всі за. Пані Ірина, пан Андрій. Одноголосно дякую. З присутніх проголосували одноголосно. Отже, переходимо до першого питання порядку денного. Шановні члени комісії, відповідно до нашого рішення від 28 лютого 2024 року, члени конкурсної комісії повинні були до сьогодні індивідуально оцінити конкурсні пропозиції на відповідність запланованих заходів пріоритетним завданням та загальнодержавним програмам. От, я хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас 56 проектних заявок визначено такими, що відповідають пріоритетам. За однією проектною заявкою номери, а саме А саме я озвучу, це значить, номер 2240205-5008, Всеукраїнська акція «Честь та гідність держави, державні та військові символи в Україні, традиції народу». Ця проектна заявка набрала рівну кількість голосів членів комісії 4 на 4. От, тому ми будемо чекати, поки один з членів комісії, який перебуває на лікарняному, визначиться щодо цього проекту, і відповідно тоді ми підготуємо на підпис членам комісії загальний протокол по переходу або 56, або 57 проєктів на наступний етап. Я вважаю, що ми на сьогоднішній день могли б ухвалити рішення про те, що всі проектні заявки, які відповідають пріоритетним завданням та загальнодержавним програмам, переходять в наступний етап конкурсу. Ми би пропонували з 19 березня розпочати відкриті захисти проектних заявок. І із зміною в нашому регламенті, оскільки ми змістимо трошки ці відкриті захисти, аби один з членів комісії міг визначитись в той час, коли він не буде на лікарняному, з відповідністю пріоритетам одної з проектних заявок, розпочати відкритий захист 19 березня, а 5 квітня провести підсумкове засідання нашої конкурсної комісії з метою визначення переможців нашого конкурсу. Шановні колеги, будь ласка, ось така пропозиція. Якщо є інші думки, шановних членів комісії, будь ласка, хто хоче висловитись? Не бачу, значить, пропозицій інших. Шановні члени комісії, я тоді пропоную ось в тому порядку, який я озвучив, ухвалити рішення про те, що всі проектні заявки, які відповідають пріоритетним запланованим заходам, пріоритетним завданням та загальнодержавним програмам, вони переходять в наступний етап відповідно до результатів індивідуального оцінювання конкурсних пропозицій членами комісії. Про те, що з 19 березня ми розпочинаємо відкритий захист конкурсних заявок, і про те, що 15 квітня ми з вами проведемо підсумкове засідання нашої комісії із визначення переможців конкурсу. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Так, Яцук бачу за, Чесноков за, Кобися за, Бондаренко за. Так, Заїкін за, пані Ірина Борзова за, Олександра Радченко за. Дякую. Колеги, хто проти? Так, проти. Проти не бачу. Хто утримався? Максименко, Левчук утримались. Дякую, колеги. Значить, цей пункт порядку денного ми вичерпали. У нас другий пункт порядку денного, останнє різне. Чи є в когось якісь пропозиції, аби обговорити в цьому пункті порядку денного, шановні колеги? Так, не бачу. Дякую тоді за ваш час і дякую за той час, який ви витратили на оцінку проектних заявок. Ми з вами переходимо з 19 березня до найважчого етапу, до відкритого перегляду відкритого захисту. Секретар комісії зв'яжеться з вами з усіма. Вам всім будуть надані лінки, можливості для запитань для учасників і учасниць конкурсу. І я всім тоді дякую, спокійного завершення цього дня. Дякую, друзі. До побачення.
На все добре.